Глава двадцять п'ята. Час спливає, як вода. Я ще не встигла відійти від ранку в пекарні, як потрібно було повертатися в банк. Мене цікавить єдине питання – що я тут роблю? Моя бабуся мала рацію, коли казала, щодня життя нам дає маленькі уроки. Вона була джерелом афоризмів. Для будь-якої ситуації в неї завжди були на поготові прислів'я чи фраза, сповнена повчального змісту, що може спантеличити. Я не дуже добре знала дідуся, він помер, коли мені було вісім років. Але пригадую, як одного разу він ледь не накинувся на бабусю. Він зазнав аварії на своєму новому автомобілі, розбив його вщент, а вона вилила на дідуся цілу діжку своєї життєвої мудрості. Усі залишилися живі, одну втратив, десять знайдеш. І та це менша біда, ніж коли нема чого їсти на весіллі, мовляв, афганське прислів'я. Вона обдарувала його своїми висловами й навіть не відірвала погляду від моркви, яку чистила. Дідусь тоді разів із десять змінився на виду, тож, незважаючи на її характер, мені було б цікаво знати її думку про ситуацію в банку. Жеральдін в кабінеті Мортаня, звідти долинають сміх, веселощі і, здається, навіть звук поцілунків. Знаю, що любов зла, але все ж можна знайти елегантніший спосіб зізнатися в почуттях, ніж дати комусь ляпаса, особливо, коли атакує жінка. Розмірковуючи над цим, я розумію, що котам також до вподоби цей метод. Тут є де буяти уяві. У п'ятницю, коли прийде рік, я впаду на нього з шафи, а тоді вперіщу бейсбольною битою, віддухопелю, зламаю руку, вирву жмут волосся і роздряпаю його красиву фізіономію до крові. Після цього ми будемо обожнювати одне одного. Життя таке просте, коли нарешті збагнеш, як усе влаштовано. Це дурниця, але мені бракує запаху хліба. Уже два дні, епізод за епізодом, я знову проживаю цей ранок. Вітаюся з клієнтами, бачу мадам Бержеро. Зваживши всі за і проти, вважаю, що працювати з нею не так уже й погано. Дзвонить мій телефон, піднімаю слухавку. Це Мортань. Я ледь-ледь відхиляюся і бачу, як він розмовляє зі мною за кілька метрів із сусіднього кабінету. Я краще чую його голос наживо, ніж по телефону. Прогрес – це чудово. Жулі, ви можете зайти до мене? Будь ласка. Неймовірно, дивовижно, справжнє чудо. Відколи я тут працюю, уперше він попросив ввічливо, люб'язно й без помилок. Моя темна сторона підказує мені відповісти, що я зараз подивлюся в записник, чи нема в мене зустрічі, але втручається совість. Уже йду, мсьє, що він хоче мені сказати. Прошу, сідайте, Жулі. Я сідаю, на ньому навіть не було краватки цього ранку. Чи його пограбували? Чи це Жеральдін, наче кішка зірвала її з нього.
Жеральдін повідомила мені, що ви хочете звільнитися. Зрадниця, клянуся, коли вона проходитиме тамбуром на вході, я впущу паралізуючий газ. Як вона могла? Я ж просила зберігати таємницю. Не буду приховувати. Це неприємна новина для мене. Ви гідний працівник. Жалюгідний тарган. Ти наважуєшся робити цей лицемірний комплімент після того, як принизив мене на співбесіді менше ніж місяць тому? Але я поважаю ваш вибір. Ми про це багато говорили з Жеральдін. Прошу вас, мені знадобиться апарат штучного дихання, тому що вже не стає повітря. Я цілком серйозно. Вона переконала мене зменшити термін обов'язкового відпрацювання після повідомлення про звільнення за рахунок вашої щорічної відпустки. Ми не будемо вас затримувати на ці кілька днів, можете бути певні. Я напишу позитивну характеристику у відділ кадрів, матиму підтвердження сьогодні ввечері, але навіть зараз можу вас запевнити. Якщо це вас улаштує, можете звільнитися на початку наступного тижня. Викличте також реанімаційну бригаду, тому що я в шоковому стані. Я хочу обійняти Мортаня, а також Жеральдін і папороть Мелані. Ви не задоволені? Задоволена – це не те слово, але це ще не все. Мортаню, негіднику, живий докази того, що навіть найнікчемніший молюск може робити добро завдяки коханню жінки і дзвінкому ляпасу по фізіономії. Ти мені повертаєш віру в чоловіків, землю врятовано. Ми найкращий вид живих істот на цій планеті, навіть ти, Мортаню. Коти ніколи не виграють. Я люблю тебе. Звичайно, я щаслива, але поки що не до кінця усвідомила. У будь-якому разі щиро вам дякую. Перечитайте останню фразу. Ось доказ, що в цьому житті все можливо. Не робіть квапливих висновків, ніколи не кажіть ніколи. Кохайте одне одного, але остерігайтеся котів. Я теж перетворююся на джерело афоризмів. Це сімейна традиція.